Ермес, Ван Клів, власний гелікоптер. Активувати. Якщо в твоєму випадку так само нічого не відбувається, і навіть ось це не допомагає, можливо, варто змінити підхід. І якщо ти знаходишся в ЄС, познайомитись з продуктом, який продає сам себе. Eclipse Global Hub. За новою партнерською програмою будеш пропонувати це універсальне IT-рішення, яке поєднало у собі все необхідне для оптимізації робочого простору. Месенджер, надпотужний постановник завдань та відеоконференції. Все в одному вікні. По суті, це продукт, який продає сам себе. Конфіденційність та захист даних – це критично важливо в сучасному світі. Універсальність. Немає потреби в окремих програмах для спілкування, завдань та зустрічей. Тож хуткіше переходь на сайт та знайомся з усіма програмами, що для нас з тобою підготував Eclipse Global Hub.